Партнери проекту – компанії «Zhilstroy-2», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Компанія «Жилстрой-два» звела восьмий поверх другої секції житлового комплексу «Гранд». Ця шістнадцятиповерхівка будується на розі провулка Отакара Яроша та вулиці Клинської. За словами головного інженера компанії Валерія Нікуліна, у зведенні дому «Жилстрой-два» використовує кілька власних запатентованих технологій. Одна з них називається «багатошарова стіна з кам"яним лицювальним шаром». Вона підвищує рівень енергозбереження споруди. Згідно із цією технологією, стіна будинку складається з трьох частин.
Применяется газобетон с внутренней стороны двести миллиметров, э, применяется э, минвата базальтовая и применяется кирпич.
За словами фахівця, мінеральна вата, яка розташована всередині стіни між газобетоном та лицювальною цеглою, є захищеною від набирання вологи. Це має неабияке значення, оскільки волога мінвата втрачає свої енергозбережувальні властивості.
У минваты увлажнение свыше пяти процентов теряется чуть ли там двадцать пять-тридцать процентов теплопроводности. Мы конструируем стены с таким образом, чтобы влага не накапливалась.
Мінеральна вата ефективно зберігає тепло оселі. Водночас цей утеплювач є легким, що має важливе значення для будівельників, наголосив Валерій Нікулін.
Применяя эффективный утеплитель, уменьшая общую массу материалов, мы получаем экономичную и теплую стену. Уменьшая и вес здания.
Валерій Нікулін також додав, мінеральна вата, яка використовується у будівництві житлового комплексу «Гранд», відповідає усім екологічним вимогам.